Стосовно ситуації з Сонях. Моя особиста думка як людини, як психолога і як її колеги по блогінгу. Але перш ніж я оцю думку висловлю, я хочу звернутися до тих людей, хто вже оплатили квитки на мій фільм про лимонад, який вийде 30.07. Якщо ви ще не отримали посилання на закритий телеграм-канал, де відбудеться оця прем'єра, будь ласка, зв'яжіться зі мною. У мене є список, там 4 чи 5 людей, я просто не знаю ваші ніки, я не знаю, як з вами зв'язатись, тому якщо ви знаєте, що ви проплатили і нічого ще не отримали, напишіть мені, будь ласка, в телеграм в особисті. Він в інфобоксі є взагалі всі мої контакти. Тепер про Сонях. Саму ситуацію переповідати не буду, щоб не витрачати час, як то кажуть, if you know, you know, це легко дізнатись в мережі. Значить, мені особисто є за що на неї ображатись і за що її не любити. Бо я була саме тією людиною, яку вона спочатку дивилась, а потім в мій бік на її каналі почались якісь незрозумілі вислови. Спочатку це було стосовно того, що я не перейшла ще на українську мову, да, тобто вони мене там хуєсосили усіма можливими шляхами. І, до речі, мої підписники, оскільки у нас там була частина аудиторії, яка перетиналась, да, тобто мені оці скріни кидали підписники, і я у цих скрінах і була і вот это фу-фу-фу, вот это вот фу-фу-фу, Шпундра спілкується Москворецьк, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Вона корисна дура чи корисна ідіотка. І навіть, ну, там вже дійшло в якийсь момент, я агентка ФСБ. Да? Ну, це можна, звісно, посміятись над цим, але мені особисто не смішно. Це перше. Друге, і ці були також накиди на те, що я сижу в теплі у Англії. Ну, вибачте, я сижу в теплі у Англії, але я і в Україні не сиділа в коробці, я не жила на вулиці, я не бомжувала, я жила цілком нормальне життя. І з дому мене, як і мільйони біженців, просто вже випихнула війна, бо коли все це почалось, повномасштабне вторгнення, я терпіла довго, 47 років я жила в своєму домі. Але от після повномасштабного вторгнення я відчула, що це мій край, я вже просто більше не вивожу. І тому я поїхала. І, звісно, не дивно, я налагодила собі тут комфортне і класне життя, бо я знаю, як це робити. Воно в мене було, є і буде.
Далі. Була ще ситуація, от після всього цього, да, ну здавалося б, окей, ти маєш свою думку стосовно мене, ти її висловила на свою аудиторію, окей, але при всьому тому вона залишалась людиною, яка дивилась мої відео, навіть з одного, там, де я робила розбор інтерв'ю Арестовича, вона витягла якийсь шматок з моїм голосом, ставила в своє відео на ту ж тему про Арестовича, без взагалі жодних посилань на мене. І знову, як я про це дізналась, ну ви мені завжди все <laughs> розповідаєте. Навіть якщо я щось пропускаю, <laughs> то ви робите так, щоб я надолужила. Да? Ну це взагалі вже абсолютно не етично, да? Бо я створюю свій контент, ну, це важко, да? Я вкладаю свою працю, і це нормально, коли ми всі там дивимося один одного, да? Але ну зроби посилання, коли ти не просто інформацію використовуєш, а ти вирізаєш мій голос. Да? Ну, це було в минулому році, от я не пам'ятаю, які відео, я не хочу, слухайте, в мене тут зараз не задача, знаєте, рахунки зводити. Тому я вам розповідаю про ці всі свої, так би мовити, перетинання Сонях, для того, щоб ви розуміли, моя перша реакція, коли це все почалось, ну, була така природня зловтіха, ха-ха-ха, да, я навіть там іронічний пост зробила в своєму телеграмі. Але потім я подумала, що при всьому цьому, да, я позловтішалась, але я залишаюсь людиною і я залишаюсь професіоналом. І тому тепер, от, знаєте, після преамбули, давайте от іде але, і от після але насправді важливо. Давайте подивимось на її канал і взагалі на неї як блогера. Це одна з небагатьох людей, яка прийшла в світ блогінгу не з інстаграму, де вони спочатку собі за рахунок оцих гівів нагнали, просто оці, створили абсолютно мільйонні підписоти, да, і не з телебачення, не з медіа. Бо у цих всіх людей в інстаграмі і в медіа були вже ресурси для того, щоб створювати якісний контент. Тобто Сонях – це та людина, яка от просто не зі сфери медіа почала вести блог, і вона показала всім, що такий блог, він може бути стильним, він може стати модним, і він може бути цікавим. Да? Бо люди з телебачення, в них є і ресурси, по-перше, технічні суто ресурси створювати гарну картинку і монтаж. І є оці всі зв'язки. Да? Як ви думаєте, чому ці всі інтерв'ю відбуваються? Да? Тому що вони всі побудовані на цих кулуарних зв'язках. Да? Ну, давайте от спробуйте запросіть когось там, я, наприклад, напишу там зараз, не знаю, Раміні, давайте зробимо інтерв'ю. Вона, я впевнена, що мені навіть не відповість, да, бо ми ніколи, я не маю доступу до цих кулуарів і до цих лаштунків.
Тобто Сонях зробила отакий приклад, і це дуже класний приклад каналу, який може бути модним, який може бути сучасним, який може створювати одна людина, яка не мала абсолютно медійного бекграунду, і от на цьому вона може створити навіть свій власний бренд. Це перше. Друге, об'єктивно, це перший зашквар Сонях. Як то кажуть, ну, один раз це випадковість, другий раз це збіг, і третій раз це закономірність. Перший зашквар, перший факап. І що, ми будемо вже створювати сюжети про кібербулінг, як створює канал 1+1, да? Тобто сюжет про кібербулінг, тобто Сонях займається кібербулінгом. Ну, створіть сюжет про свою Мосейчук, да, про обличчя свого каналу і про те, чим вона займається руками, якими маніпуляціями, да, і взагалі, ну, зробіть про це сюжет, чого ж ви не робите. По-третє, ми продовжуємо з вами, незважаючи на ці всі феміністичні течії, про правильні речі, там, про гендерну рівність, про права жінок, ми з вами залишаємось жити у світі такою male domination. Да? Тобто в нашому світі чоловікам продовжує бути дозволено більше. Ну, я навіть не знаю, скажіть, дозволено все. Боже, тут собаки так бігають, я боюсь, що вони мені звалять зараз все. Тобто, да, ми живемо в світі, давайте публічні зашквари наших чоловіків, які їх створюють постійно. Постійно. Давайте згадаємо це 10 з 10. Кен потрьопаний, да, сидів в такому школі потрьопаних кенів, да, і вони обговорювали, яка повинна бути дівчина, да, чи жінка, на яку вони там звернуть свою там високу чоловічу увагу. І, до речі, Сонях, мені здається, була першою, хто звернув на це увагу, що це взагалі неприпустимо, отак от оцінювати жінок як просто якийсь шматок м'яса. Що відбулося з цим Кеном? Нічого, новий канал продовжує звати його на свої проекти, зробив йому бронь, да. Ну, я не знаю, чи зробив, але я впевнена, що зробив, чому так Кен серед всіх чоловіків почуває себе настільки вільно, да? Скрізь ходить, скрізь їздить, да? Ну, це дуже цінний кадр для України, оцей Буше, як його там звати. Да? Давайте згадаємо інші факапи, давайте згадаємо Клопотенко про клітку. Ну, типу, йому ок розповідати про те, що він думає, що одного дня він хотів би посадити там якусь дівчину в клітку і спостерігати, що з нею відбувається.
Це я тільки так, от те, що я пам'ятаю, вам розповідаю. У мене, знову ж таки, немає тут задачі вийти з листом і читати, хто там, коли і як зафакапився. Давайте згадаємо про Іванова і Петрова, які постійно в усіх своїх відео, я не знаю вже, що вони про тих жінок не сказали тільки. Як вони нас оцінюють, да, як вони розповідають про те, кому б вони дали посмоктати свої посивілі хуї, а хто цього не вартий, розумієте? Ну, я буду дуже рада, не бути не вартою, да, оцього підстаркуватого хуя, розумієте? Да, це ейджизм, I know. Ну, я буду так реагувати, саме тому, що в нас немає ані гендерної рівності, і немає в нас ну, балансу, відповідно, у нас немає. Да? Чоловікам дозволено майже все, да? А жінок постійно шеймять за будь-який промах, за будь-який факап постійно шеймять і постійно відповідає за все жінка. Чому, вибачте? Давайте інших чоловіків згадаємо. Ну, тобто я навіть не знаю, кого можна як приклад, да, от, які нема от таких зашкварів, коли нас оцінюють, зовнішність оцінюють, оцінюють нашу факабельність, да, взагалі розповідають про наше місце, да, ставляться зверхньо, з такої патерналістської абсолютно позиції. Да. І ми ж все це хаваємо. Да? Давайте згадаємо про домашнє насильство, теж така дуже ну, болюча для мене тема, бо я працюю з людьми, які потерпали від цього. Скільки було, ну, таких вже публічних, знову ж таки, звинувачень. Давайте згадаємо історію з подружжям Войтенко, Костянтина Войтенко. Да, тут її слово проти його слова. І є у нас кейс Ембер Хьорд і Джонні Депп, де вона просто брехала. Але такий кейс один. А за статистикою жінки залишаються саме тією категорією, яка постійно потерпає від насильства з боку чоловіків. І що з Войтенко відбулось? Нічого, його продовжують запрошувати новий канал. Навіть вони навіть не попросили його вийти і представити свою версію подій, свою якусь публічну. Тобто лунають звинувачення, його колишня дружина розповідає і про фінансове насильство, і про фізичне насильство. Він тримає мовчання, да, він як Антоніна, да, просто мовчить. І все. І нічого не відбувається. Він як працював, так і працює. Навіть ніхто, я знову ж таки кажу, ніхто не попросив у нього телеканал, який з ним, новий канал. Чому ви не попросили його вийти і представити свою позицію, хоча б відповісти на ці звинувачення? І не треба зараз мене тут до суду посилати і казати про презумпцію невинуватості. Да? У нас в таких темах, де його слово проти її слова, дуже важко щось довести. Але важко довести не означає, що не було нічого. Да?
Тому, враховуючи все, що я сказала, я не думаю, що потрібно зараз отакий прямо хейт спрямовувати на Сонях, чи звинувачувати її прямо в кібербулінгу, да, чи закликати там відписуватись від неї, чи ще щось. Для мене, до речі, я вже зазначила, де я з нею абсолютно конкретно перетнулась, і де мені було, ну, я, можна так сказати, постраждала від цього. Але давайте от про що ця історія взагалі? Про те, що, ну, ми отримуємо те, що ми випромінюємо. Згодні зі мною чи ні? Звісно, ми всі живі люди, і ми випромінюємо різне в залежності від наших життєвих обставин, від нашого настрою в моменті. Але ж люди, от коли ми говоримо про блогерів, люди роблять висновки на підставі, ну, тривалого якогось спостереження за людиною. І дійсно, коли все починається з іронії, з такого сарказму, з такого типу for fun, everything for fun, важливі речі говоряться з іронією, говоряться легко, да, говоряться з таким стьобом. Це дійсно круто. Це якщо привести метафору, коли ми готуємо, да, ми всі використовуємо спеції, бо спеції відтіняють смак основного компоненту. Але що буде, якщо готувати тільки зі спецій? Напишіть мені, скуштуєте ви таку страву, в якій є тільки спеції, в такій великій концентрації? Тобто іронія – це як спеція. От коли її є за смаком, це класно, це смакує. І дійсно аудиторії це подобається, і люди йдуть. Але в якийсь момент, мені здається, вона сама не помітила, де кількість спецій почала перевищувати вже основний продукт, почала затьмарювати основний продукт. І навколо неї зібралася аудиторія, от яка відчула, яка має своє, ну, я не про всю, звісно, її аудиторію, а конкретно про ту групу, яка була, от дійсно існувала в її телеграм, і там вони займались цими всіми речами, обговорюванням, таким шеймінгом, за бодішеймінг, за взагалі, ну, за все. Да? От люди, які не вдоволені власним життям, які мають певну таку, знаєте, злість, невисловлену на щось. От вони відчули оцей момент, коли кількість спецій у Сонях почала перебільшувати, да? І вони згуртувались навколо неї, да? І це вже такий процес, коли вони своєю злістю підсилюють її якісь отакі, ну, ми ж всі маємо темні боки, темні сторони. Да? І для мене ця ситуація для того, щоб, ну, просто дійсно стати step aside, да, подивитись на все, що відбулось, і все, що ти робила останні роки, і просто зробити висновки, що, можливо, дійсно спеціями ти переборщила. І зараз час не для того, щоб взагалі тоді сказати, ми не готуємо цю страву ніколи. А зараз час про те, що, щоб дати людині, коли ми в ресторані, наприклад, отримаємо страву, яка нам не смакує, в якій є щось не так. Що роблять на кухні? Кухня її нам переготовлює. Давайте дамо простір і час людині зробити висновки про те, що відбулось, і, можливо, якось трошки змінити баланс. Бо дійсно не кожну... Давайте згадаємо ще хвилинку. Парочку цю Леон і Сарочка, да? Які розповідали нам ще зовсім нещодавно про те, що ми нічого не розуміємо, в них такі високі стосунки, і зараз вони вже розлучилися, ми побачили абсолютно різну історію. Тобто не треба, от Леон, да, всі свої, так би мовити, маніпуляції і перверзії він видає за якесь таке, за якусь свободу, да, і якесь таке вільне сексуальне життя. Тобто не треба в будь-яку хуйню, да, чи будь-яку образу називати іронією чи мета-іронією. Да. І точно так же не треба будь-яку перверзію, да, називати це я такий розкомплексований, а ви нічого не розумієте. Все ми правильно розуміємо. З вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось. Пока-пока.